Вітаю! Пропоную розглянути нову функціональність, яка дозволяє надавачу послуг або адміністратору реєстру переходити до інструментів візуалізації та аналізу даних Redash за єдиними посиланнями з порталами. Ця функціональність вирішує потенційні проблеми вразливості сервісів публікування та аналізу даних Redash, коли вони розміщені поза виокремленого API шлюзу для зовнішнього трафіку. А також усуває необхідність налаштування окремого DNS імені для сервіса публікування аналітичної звітності Redash при використанні власного DNS для кабінетів. Redash – це інструмент для візуалізації даних, який призначений для вивчення, обробки, візуалізації та обміну даними з будь-яких джерел даних та побудови відповідних інформаційних панелей, дашбордів, за цими даними. Один екземпляр, адмін, розгортатиметься в мінімальному об'ємі для адміністрування, розробки та публікування звітності. З міркувань безпеки його відокремлено від іншого, viewer, що міститиме опублікований контент для потреб користувачів. Доступ до контенту серверів Redash розмежовується за приналежністю користувача до групи, що, своєю чергою, асоційована із джерелом даних. Наразі в OpenShift старі роути до Redash Admin та Redash Viewer відсутні, що дало можливість вирішити вже зазначені потенційні проблеми. Перейти до Redash Admin можна через вкладку швидких посилань у Control Plane, за необхідністю авторизувавшись. Або додавши Reports до роуту з адміністративними ендпойнтами. Перейти до Redash Viewer можна, увійшовши до кабінету надавача послуг та скориставшись вкладкою «Звіти». Або додавши Reports до роуту кабінету надавача послуг. Дякую за увагу.